Вечір добрий, час новин на нашому каналі. Для вас працює Микола Бойків. Залишайтеся на лані. Новини зі штабу. Києву потрібна допомога. Бракує дужих чоловіків для патрулювання вулиць столиці. Стрийські штабівці просять зголоситися усіх, хто готовий долучитися до активної роботи. Записатися на поїздку можна у приміщенні міського народного дому. Наступне відправлення до Києва у п'ятницю ввечері. Осередок штабу працює у звичному режимі. Щоправда, до активістів долучилися тепер ще й психологи. Про нову службу при штабі та список потерпілих, яким потрібна фінансова допомога, розкаже Марічка Ходовицька.
Штаб національного опору працює в стандартному режимі. Людей до Києва відправляють щовівторка та п'ятниці. Стриян на Майдані бракує, особливо чоловіків. Потрібно допомогти тим активістам, які охороняють зброю в Печерському райвідділку міліції.
Прохання велике до жителів як Стрия, так і Стрийського району, до голів селищних рад підготувати на завтра нам списки людей, яких ми можемо відправити до Києва. На Майдані почастішили різні випадки, які не повинні були б відбуватися, до яких ми не готові були. Отже, мужчини в Києві дуже потрібні.
У Народному домі при штабі вже зосередилися кваліфіковані психологи. Двоє молодих дівчат, які з 1 січня і досі самі були у вихорі революційних подій. У Києві вони працювали волонтерами на кухні.
Ми були весь час з людьми, ми їх знаємо, вони нас сприймають як своїх, тому ми якнайкраще їх розуміємо. Досвід, набутий на Майдані, допомагає нам також і в психології, в нашій психологічній службі.
На базі Стрийського штабу записують людей, яким потрібна психологічна підтримка. Зазвичай самі активісти за допомогою не звертаються. За них клопочуть рідні, друзі та знайомі. Психологи навідуються і до краян, які наразі перебувають у лікарні.
Кожного четверга і вівторка о 14:00 на вулиці Нижанківського, приміщення СКБ, це напроти воєнкомату, є відкрита психологічна група, група психологічної підтримки, яка підтримує людей, яким потрібна психологічна допомога. Це проводить її волонтер Зоряна, також психолог. Так що можна звертатися туди, і люди, які хочуть поговорити, які хочуть просто розказати.
Стрийський штаб також збирає інформацію щодо людей, які були поранені чи побиті у Києві. Тим, хто потребує фінансової помочі, вже виділили гроші на лікування. Втім, це не останній жертовний транш.
Є люди, які дійсно дістали травми в результаті побиття, є кульові поранення, є різні травми при сутичках, є Люди, які дістали захворювання серйозні, яких треба було пролікувати. Я вам озвучу список цих людей, яким рішенням штабу Стрийського із коштів Стрийської громади вирішено виділити кошти на допомогу. Є люди, які пролікувалися у нас в лікарні, є люди, які лікувалися амбулаторно. З ними працює наш юрист, вони, тобто, мають повний юридичний захист.
Повний перелік прізвищ з етичних міркувань озвучувати не будемо, адже у деяких майданівців психологічні проблеми. З ними працюють місцеві та львівські психологи. Гроші на лікування та реабілітацію отримали вже 14 мешканців Стрия та Стрийщини. Розмір мінімальної допомоги становив 5 тисяч і максимальної 35 тисяч гривень. Для 6 активістів відкрили банківські рахунки. Усі охочі можуть внести і свою лепту. Тим, кому необхідна психологічна підтримка, спеціалісти просять не соромитись і звертатися.
Не тримайте гнів в собі, не тримайте біль і якісь негативні емоції, агресію. Про це потрібно говорити, з цим потрібно ділитися, потрібно спілкуватися, не змінюйте режим свого дня. Тобто, якщо ви кожного ранку робили до подій цих, робили одні ті самі речі, продовжуйте робити це. Займайтеся більше спортом, спілкуйтеся в соціумі. Рекомендуємо більше прогулків на свіжому воздусі. Також розумійте, що психологом для вас можуть бути будь-хто, тобто рідні.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Зі словом Шевченка по всьому місту вчора учні 4-ї школи в рамках всеміської акції декламували вірші Кобзаря працівникам міської ради. Сьогодні ж з рядками Шевченка до нашої телекомпанії завітали школярі з 3-ї загальноосвітньої школи Стрия. Чим нас вразили юні і маленькі таланти, пропонуємо переглянути і вам.
І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Креативно і по-новому вирішили вшанувати Тараса Шевченка наші депутати, працівники міської ради і відділу освіти. Ідея про декламацію віршів Кобзаря по різних установах і організаціях припала до вподоби і педагогам, і учням.
Вперше така акція проводиться, щоб по установах, організаціях невимушено діти декламували слово Шевченка, поезію Шевченка. Я думаю, що це надзвичайно є важливо, а тим більше в нас такий непростий зараз революційний час.
Зайшовши у третю школу, можна зробити висновок: до свята готові. Директор її показує нам різні роботи учнів, малюнки та вишивки. Усі напрацювання в майбутньому експонуватимуться у місцевому краєзнавчому музеї. Шевченко всюди – в класах, на стінах і, головне, у серцях учнів.
В подарунок до ювілею підготували альманах «Проба пера». Над його створенням впродовж 2 років працювали вчитель української мови і літератури Тамара Лукач і найбільш відважні та талановиті учні. Вони писали Шевченку листи, складали про нього вірші і репували його слова, а ще імпровізували з генієм інтерв'ю. На цей, без сумніву, поетичний шедевр учня 9 В класу Андрія Карпина надихнули події на Майдані.
Встань, Тарасе, встань, козаче, ти Майдан, Тарасе, бачив? Тож приходь, наш рідний батьку, тут зібрався козацький рід. Слава, слава нашій ненці, всі гукнем, героям слава! Заспіваєм на Майдані твій, кобзарю, заповіт.
Про боротьбу українського народу в столиці України, про героя Майдану Сергія Нігояна, який цитував Кавказ, написала вірша «Я зустрів Шевченка на Майдані» і сама вчителька пані Тамара.
Тож борітеся, поборете неситих, грізно кличе наш кобзар великий. Україна буде вічно жити, дух козацтва й волі тут несхитний. Я зустрів Шевченка на Майдані. Він ходив і зазирав у очі. Чи однаково тобі, що буде далі? Ні, Тарасе, не однаково, пророче.
Першокласник Назарко декламує уривок з Гамалії. Микола ділиться з нами думкою Шевченка. Про сон Кобзаря розповідає маленька Марічка. А ще розрита могила, Кавказ, і мертвим, і живим, і ненародженим. Вікторія, Лілія, Зоряна, Івана та Олена мелодійно роздаються з їхніх вуст пророчі слова Шевченка, буцімто заохочення до боротьби за свою країну, мову та народ.
Ой, як крикне Гамалія, лати, будем жити. Будем жити, вино пити, яничара бити, а курні килимами оксамитом крити. Вилітали небожата на лан жито жати. Жито жали, копи клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалію, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству згинуть на чужині.
Під враженням від почутого і побаченого рекламний менеджер ТРК «Лан» Назар каже, 30 хвилин промайнули як одна. Хлопцеві вірші у виконанні діточок дуже припали до душі.
Сподобалось те, що прийшли до нас навіть найменші діти з перших, других, четвертих класів. Плюс сподобалось те, що діти під цими загальними враженнями пишуть власні вірші і серйозні вірші.
На цьому програма для цих школярів не завершується. Шевченковим словом уже найближчим часом вони завітають до стрийських міліціонерів. Микола Боків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Історія продовжується. Тиждень тому ми показували вам, як мобільні загони самооборони викрили підпільний заклад гральних автоматів. Частину одноруких бандитів з допомогою місцевої міліції опломбували і відвезли на склад до районного відділку міліції. Та на цьому детектив не закінчився.
Як тільки вантажівка від так званого інтернет-клубу від'їхала, охоронці покинули приміщення. Його оперативно зачинили. Решта автоматів зникла безвісти. Мобільні самооборонівці в цьому переконалися, навідавшися на вулицю Успенську вдруге. Та хлопці здаватися не збираються, уже подали заяви до міліції та прокуратури. Бажають, щоб правоохоронці відзвітували перед народом про те, чи порушилися справи про заборону грального бізнесу протягом 5 останніх років у Стрию. Зараз чекають офіційної відповіді. Боротьба з беззаконням триває.
Надіємося, як то кажуть, на сумлінну роботу працівників міліції. Але ми так само не будемо зупинятись на цьому, ми будемо, як то кажуть, вживати всі можливі заходи, законні, я маю на увазі, і щось робити, щоб дійсно це припинити, щоб місто очистилось від цього криміналу, від цього бізнесу, щоб діти не тратили гроші, просто засовували в цей апарат, а дійсно тратили на те, що їм дають батьки. І не тільки діти, там дуже багато дорослих.
Місцеве духовенство спробує навернути дітей, які мали конфлікт із законом, на правильну дорогу. Проект свіжий та дуже цікавий. Його автором є жінка у погонах. Ольга Марценюк, помічник начальника міськрайонного відділу міліції, план порятунку особливих дітей узгодила з начальником Василем Куликом. До співпраці вже долучилися двоє священнослужителів Стрийської єпархії. Отець Мирон Гринишин, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці, а також голова катехітичної комісії отець Андрій Бінас. Останній минулої суботи в приміщенні міліції провів перші науки для дітей, схильних до правопорушень.
Першочергове своє завдання бачу в тому, щоб підготувати добру атмосферу. Так як є в притчі про сіяча, що тільки на доброму ґрунті виростає добре зерно і тоді є добрий урожай. То, власне, в підготовці такого доброго ґрунту пізніше можна буде сіяти, і лише, можливо, навіть через декілька років можна буде бачити плоди тієї праці. Тому до такої праці я закликаю всіх небайдужих і громадські організації, щоб долучалися.
Ось таким був сьогоднішній день. Зараз на своїх екранах ви бачите адресу інтернет-сторінки, де можна переглянути новини та номер телефону редакції. Єднання вам і всього найкращого. Зустрінемось завтра. У п'ятницю у Стрию знову хмарно та дощ. Температура повітря від 4 до 7 градусів тепла, вітер східний 3 метри за секунду.